Вітаю всіх на своєму каналі! Починаю посів чорнобривців. Чорнобривці для мене – це запах щасливого дитинства, адже я їх почала вирощувати ще з шкільних років. Сію для того, щоб в травні милуватися їхньою красою. Сію для своїх постійних клієнтів, які не мають змоги їх виростити, а теж прагнуть в травні їх придбати, посадити на балконах, біля домівок вже з гарними розквітлими квіточками. Ну й сію, тому що вони володіють цілющими властивостями, а також відлякують багатьох шкідників, таких як блішок, колорадського жука, відлякують в ґрунті дротяника, і там, де ростуть чорнобривці, цих шкідників майже немає. Ну, звичайно, сто відсотків вони не відлякують, але якийсь захист є тут, і це вже переконано під час вирощування багатьох культур. І дуже добре, коли вони ростуть між овочевими культурами, адже ці рослини затримують вологу і насичують ґрунт корисними мікроелементами. Коли ростуть чорнобривці, то період їхнього буйного росту можна з них зробити настій. Взяти листя, квіти, взяти десятилітрове відро, однієї третьої зеленої маси, насипати в відро, залити водою, настояти два-три дні, а потім використовувати для оприскування овочевих культур, а також саду. І це теж буде захищати або навіть і відлякувати багатьох шкідників. Виростити чорнобривці дуже просто. Вони швидко сходять, до п'яти-семи днів, швидко ростуть. Так як я їх зараз буду висівати, я буду вирощувати закритою кореневою системою. А потім ще в березні буду сіяти парник і вирощувати з відкритою кореневою системою. Ці рослини прекрасно переносять пересадку від маленької рослини до великої з квіточкою. Ну, звичайно, закритою кореневою системою вони зразу продовжують свій ріст. І коли в травні в нас спека може бути, то ці рослини будуть гарно прийматися. Але сію так, як багато потрібно, є багато клієнтів, і тому використовую і закриту кореневу систему, і відкриту. Ну а тепер зупинимося на сортах, які я вибрала, які мені подобаються. Насіння чорнобривці маю багато свого, вирощую в основному низькорослі, до тридцяти сантиметрів. Але завжди хочеться колекцію поновити чимось цікавим, новішим. Цього року буду сіяти такі чорнобривці низькорослі, як червона брокада. Подібні вже в мене є. Також мені подобаються такі махрові, болеро. В них квітка набагато більша, діаметр навіть три з половиною і чотири сантиметри.
Цікаві такі чорнобривці, як мандарин, мають насичений помаранчевий колір, теж квіточки махрові, висота кущика до двадцяти п'яти сантиметрів. І поряд з ними будуть рости такі чорнобривці теж помаранчеві розлоги, в них же дрібніші квіти. Але цікаво поєднувати і великі квіти, і дрібні, і махрові, вони доповнюють одні одних, і клумбочка стає набагато яскравішою. Також подобаються такі гноми, такі з маленькими, гарними кульочками, цікаві такі гарні чорнобривці. І тепер будемо готувати ґрунт. Ґрунт для посіву чорнобривців беру, як і для овочевих культур. Він в мене і родючий, і пухкий, і повітряно проникний. Хоча багато хто скаже, що чорнобривці будуть рости всюди. Але коли вирощуєш ці рослини, то хочеш їх посадити в такий хороший ґрунт, щоб вони і гарно йшли в ріст і гарний мали вигляд. Ґрунт перед посівом дезінфікую, адже ми не знаємо, чи є тут шкідливі мікроорганізми, чи їх немає, тепер і в покупних ґрунтах вони є. Тому бажано зробити дезінфекцію, я використовую в даному випадку фітоспорин. Чорнобривці, як і інші культури, заражаються шкідливими мікроорганізмами і можуть хворіти на чорну ніжку. І тому, щоб бути впевненою, що мої рослинки будуть гарно рости, розвиватися, роблю дану дезінфекцію. А тепер приступаємо до насіння. Купуючи насіння, бажано дивитися на термін придатності, адже чим свіжіше, тим краще сходить. А якщо насіння буде залежане два-три роки, воно вже не буде мати такої схожості, може взагалі не зійти. І як ми бачимо на цій пачці, насіння придатне до дві тисячі двадцять шостого року. А тепер беремо, розкриваємо пачечку і будемо приступати до посіву. Для посіву використовую блюдечко, досить зручно. Висипаю все насіння. А тепер роблю такою дощечкою борозенки, такі заглиблення до сантиметра. І три сантиметри одна від одної. Так буду сіяти рядочками. А насінинки викладаю приблизно десь сантиметр, два одна від одної. Адже потім, коли рослинки мої проклюнуться, будуть рости, я їх буду розсаджувати. Ну, дуже густі мені не подобається, бо вони будуть витягуватися, будуть тоненькі. А коли отак в міру посіяні, вони і гарно йдуть в ріст. Можна отак по насінинці викладати, можна і сіяти, кому як подобається. Мені подобається такий спосіб.
Тут і не кожна насінинка зійде, тому що коли збираєш своє насіння, то бачиш, воно повністю висохло на кущику. І таке насіння буде мати стовідсоткову схожість. А коли купуєш, тут не знаєш, тому що воно по-всякому може зійти. Багато хто жаліється, вирощуючи чорнобривці, що їх спустошують слимаки. Якщо таке буває, то тут треба вже використовувати засоби захисту рослин, біологічні або хімічні. Можна скористатися гранулами, а можна використати нітроамофоску, заробити її в ґрунт невеликій кількості або всипати поміж рослини, і буде мати подвійну користь. Вона буде живити рослини, а також буде відлякувати цих ненажер. Саме її склад не подобається слимакам, і вони залишать ділянку. В даному ящику я посіяла два сорти. Дощечкою трішки так притрамбовую, легенько, і зверху загортаю тією ж дощечкою ґрунт. Обов'язково скроплюю водичкою, адже є гарний контакт насіння з ґрунтом, коли є добра вологість. Теж буду накривати плівкою, ставити в тепле місце і пророщувати при температурі двадцять три — двадцять чотири градуси. Освітлення для них не потрібно. Чорнобривці, коли зійдуть, тоді вже ставлю на стелаж, плівку знімаю, ну і будемо слідкувати за їх ростом. Всім дякую за перегляд. Миру, добра вам, достатку, спокою душі. Пишіть коментарі, діліться досвідом. До нових зустрічей!